Привіт, Сашко.
Привіт, кохана.
Я хочу тобі дещо сказати. Не тільки від себе, а й від всієї нашої сім'ї. Дякую за те, що бережеш наші кордони від ворога. Дякую за те, що боронив і борониш нашу країну, як і кожного її мирного жителя. Ти герой для всіх нас. Знай це, завжди пам'ятай, що ми вдячні тобі за все, що ти робиш заради нас. Ми дуже сильно тебе любимо і чекаємо вдома.
Дякую тобі. Я зроблю все заради вашої безпеки, миру і незалежності України.
Люблю тебе, мій герою.
І я тебе люблю.
Брате, вітаю тебе з Днем Незалежності України.
Дуже дякую, брате. Навзаєм.